Ця інформація може бути корисна для садівників, які на невеликих присадибних ділянках поєднують сад разом із городом. Близько десяти років ми використовуємо нашу присадибну ділянку змішану, вирощуємо дерева, кущі, а також маємо городні грядки. Для більш ефективної організації цієї роботи ми зробили вузькі грядки. Ширина їх складає не більше метра, а конфігурація такої грядки залежить від того, які у нас є матеріали і яка у нас ділянка на садибі. Які переваги таких грядок? Перше, це, мабуть, набагато більша ефективність використання землі, яка у нас в наявності. Така грядка дозволяє розміщати ефективніше наші садові культури. Скажімо, морквинку або бурячок ми можемо садити прямо біля наших бортиків, вони не затоптуються ногами. Так як розмір рівно один метр, ми ніколи не ступаємо на цю грядку ногами. І на наших суглинистих чорноземах це приводить до того, що ось на грядці я, не наступаючи на лопату, бачите, наскільки у нас рихлий тут і гарний ґрунт. Якщо ми до нього уважніше придивимось, то ми бачимо, що він пронизаний рослинками, в ньому багато слідів від черв'ячків, тобто він дихає. Що це дозволяє? Це дозволяє більш ефективно використовувати наші добрива, полив, який використовується тільки тими культурами, які виростають на даних грядках. Крім того, ці грядки дозволяють організовувати гарну сівозміну. Скажімо, після вирощування перця от на цій грядці ми зібрали і посадимо озимий часник. На інших ділянках, яких у нас близько п'ятнадцяти, ми вирощуємо практично всі домашні культури, які необхідні для родини. Поряд у нас дайкон і маргеланська редька, на іншій грядці клюква, там суниці, ну і таке всяке інше. Я вважаю, що використання отаких обконтурених грядок підвищує і коефіцієнт по розміщенню культур, і набагато полегшує догляд за культурами. Стінки грядки у мене дерев'яні, хоча можна для цього використовувати і плоский шифер, і метал, і бетон, в залежності від фантазії господаря.
Готуючи вказані грядки до весни, до весіннього посіву, після перекопування і планування ми, як правило, засіваємо їх сидератами. Ну, в даному випадку це буде озима віка. Перед настанням морозів, коли сидерати піднімуться, ми їх скошуємо і заробляємо в цю ж саму грядку, маючи на весну і зрихлений, і збагачений органічними добривами ґрунт.